Всім привіт! З вами Олександр і я вітаю вас на каналі АГРАРІС. Сьогодні, друзі, я вирішив поділитись з вами цікавими модами, які я використовую для Farming Simulator. Якщо відео буде корисним для вас, оцініть його вподобайкою і коментарем. Дякую. В принципі, друзі, якщо ви не користувались цими модами, вони вам сподобаються сто відсотків. Якщо ви ними користуєтесь, то можливо я розкажу вам щось нове про них. Ну а якщо ви користуєтесь і все про них знаєте, то, друзі, дякую вам за перегляд. І почнемо з моду Color Configurator. Вже з назви зрозуміло, що цей мод пов'язаний з кольором. І для прикладу ми зараз пофарбуємо з вами ось цю ниву. Ну, в цього комбайна є декілька варіантів кольору. Червоний, світлий червоний, зелений, світлий зелений. Ну, але виглядає цей комбайн як тільки з заводу. Я вам скажу, відблиск фарби для ниви не пасує. Згодні? І зараз, друзі, ми спробуємо це виправити. Після встановлення моду при виборі кольору у нас з'явиться пункт Customize. І ось тут ми, друзі, і будемо підбирати колір нашого комбайну. Ну, я вам скажу, великий мінус моду в тому, що він не адаптовується під вибраний колір. І колір потрібно регулювати вручну. Це, звичайно, великий мінус. І, до речі, ось тут ми можемо бачити, як буде виглядати наш колір. Хоч в цьому добре. Ну, я, наприклад, хочу зараз зробити якийсь трохи темніший колір. Якийсь темний червоний чи щось тому подібне. Просто щоб цей комбайн не виглядав таким новим. І зараз ми спробуємо це зробити. Ну, в принципі, давайте спробуємо ось такий колір. О, ну я вам скажу, це вже інша справа. Але, як бачите, друзі, фарба, вона має відблиск. І знову ж таки цей комбайн виглядає як новий. Заходимо знову і знову будемо регулювати. До речі, в чому плюс, що тепер ми можемо вибрати тип нанесення фарби. Це дуже класна штука. Ну, давайте спробуємо ось такий тип для прикладу, щоб ви розуміли. <laughs> Ну, такий тип нам не підходить, це зрозуміло. Е, в мене вже є два улюблених типи фарбування. Перший тип — це під номером тридцять сім. Ось так він виглядає. Дуже класне фарбування. І другий варіант — це під номером двадцять п'ять.
Ось такий тип, друзі. І виглядає він ось так. І, до речі, тепер фарба стає більш такою матовою. Але ще, знаєте, хочеться мені затемнити трохи колір. І знову заходимо і рандомно його регулюємо. Тому що це, знаєте, як пальцем в небо. Куди попадеш. Ну, як на мене, отакий буде прикольний. О, дивіться, супер. Мені подобається. Так, тепер, друзі, збережемо цей колір. І підпишемо його. Знаєте, коричневий хай буде. Так, підписуємо і зберігаємо. Тепер наш колір збережений. До речі, друзі, великий мінус цього моду, що ми можемо зберегти колір лише для певного вибору. Ну, наприклад, для вибору основного кольору. Для кабіни наш колір не зберігся, але він зберігся в налаштуваннях моду. Тому зберігаємо його окремо для кабіни. До речі, друзі, якщо ви перезайдете в гру і не збережете колір, він, на жаль, зникне. Тому не забувайте зберігати. Так, і ще давайте збережемо цей колір для дисків. Ну, з кольором, звичайно, потрібно погратися, є недоліки в цьому моді, але я рахую, що мод дуже корисний і він вартий уваги. Все, друзі, наш комбайн готовий. І тепер він виглядає ось так. Ну, я вам скажу, в порівнянні з тим, що було до цього, то мені подобається. І тепер ті самі маніпуляції робимо для жатки. Наш колір поки що відображається і зберігаємо його для жатки. Є, супер. Ну, я вам скажу, бімба. Колір взагалі класно підібраний. Давайте ще трохи модернізуємо жатку. І буде добре. І тепер ось наш результат. Як файно виглядає тепер ця нива. Ну, вона, як на мене, взагалі тепер сприймається по-іншому. Не так, як було до цього. А, як я говорив, друзі, цей мод вартий уваги. І я сподіваюся, що він вам сподобається. Наступний мод називається Store Deliveries. Це, друзі, мод на доставку техніки. Ми з вами знаємо, що техніка, яку ми купуємо, чи техніка, яку ми скидаємо, вона буде з'являтися лише в магазині.
За допомогою цього моду ми можемо замовити доставку техніки в будь-яке місце на карті. Ну, така послуга, звичайно, буде коштувати грошей. Ціна залежить від вартості техніки. Але в чому плюс, що не потрібно переганяти техніку чорт знає звідки. Натиснувши Shift-Alt, з'явиться ось такий тригер. І натиснувши Shift-Alt-S, ми зробимо точку доставки. І тепер, друзі, наша техніка буде з'являтися у цій точці. Як бачите, списали кошти за доставку. Ну, але воно ж того варте, тому що не потрібно їхати комбайном чорт знає скільки часу. І я вам скажу, краще цей час витратити на роботу в полі. Наступний мод називається Mobile Workshop. З ним ми можемо ремонтувати та налаштовувати нашу техніку у будь-якому місці. Достатньо, друзі, просто підійти до комбайна ближче і натиснути клавішу N. Я вам скажу, дуже корисний мод, тому що нам не потрібно гнати техніку через всю карту до ремонтної майстерні, а техніку можна вже буде ремонтувати і в полі. Ну, звичайно, все залежить від складності несправності, ви ж розумієте. Але дуже зручний мод, і я сподіваюся, що він вам сподобається. Ну, а тепер саме цікавий мод, який допоможе нам покращити картинку і сам ігровий процес. Мод називається, друзі, Additional Game Settings. Після встановлення моду у нас в налаштуваннях з'явиться нова вкладка. Ось така. Тут є безліч налаштувань. Тут ми можемо вмикати чи вимикати тварин на карті, вмикати реальний час, вмикати, вимикати різні індикатори. Ну, це не саме важливо. Я вам скажу, кожен може вибрати, що йому потрібно, а що не потрібно. Самі цікаві налаштування знаходяться у вкладці «Ігровий процес». Почнемо розбиратися з індивідуального освітлення. Кожна карта має своє освітлення. Якщо у вас, наприклад, в модах є три карти, то освітлення цих карт буде у виборі цього моду. Ну і плюс освітлення дефолтних карт. Для прикладу зараз покажу вам різницю між ними. Ну, давайте почнемо з першого варіанту. Це, до речі, варіант освітлення, який буде в моді. Як бачите, наша картинка стала більш насиченішою, темнішою. І, до речі, багатьом такий тип освітлення подобається. Ну, а далі вже йдуть варіанти всіх карт.
В принципі, різниця між ними невелика, але все-таки є світліші, а є темніші варіанти освітлення. Я, до речі, використовую освітлення з карти Еленград. Просто на ньому детально видно всі елементи моду, і мені таке освітлення підходить. Ну і саме головне, без чого я вже не можу грати, це, друзі, плавність камери. Без цієї функції картинка вона нестабільна. У мене, знаєте, таке відчуття, що в мене просів еф пі ес на кадрів п'ятнадцять. І це, я вам скажу, мене аж дратує. Тому без цього моду я вже не граю. Плавність камери гравця я виставляю на тридцять відсотків. Мені цього достатньо. І я вам скажу, картинка стає набагато стабільнішою. Не знаю, чи це видно у відео, але коли будете користуватись ним, різницю ви відчуєте. Я вам скажу, це дуже крута функція. І, до речі, те саме ми можемо зробити для камери техніки. Ось так працює камера без налаштування. І я тут виставляю також тридцять відсотків. Ну і ось так працює камера з модом. Картинка набагато стабільніша. Я вам скажу, різниця відчувається. Коли ви, друзі, поставите мод і витратите там п'ять хвилин на його налаштування, ви побачите різницю відразу, якщо ви ним не користувались, і цим модом ви будете задоволені. Ось таких декілька корисних модів, які я використовую для Farming Simulator. Ну, до речі, деякі є для двадцять другої і дев'ятнадцятої версії. В описі відео ви знайдете посилання на них. І наступну збірку я планую зробити з модів для реалізму. Просто, друзі, я не хотів накидати всі моди в одне відео, а робити збірки, наприклад, по типах модів. Я думаю, це буде набагато цікавіше. Ну, наприклад, там моди для реалізму, чи читерні моди, чи так, як сьогодні було, там корисні моди. І, до речі, якщо, можливо, знаєте ще якісь корисні моди, то пишіть про них в коментарі. Я то, знаєте, стараюсь стежити за новими модами, за оновленнями, але, можливо, щось та й пропустив. І, до речі, друзі, саме головне, це напишіть, чи було корисним вам це відео, і чи працювати над такими відео далі. Просто щоб я знав для себе. Можливо, вам, до речі, щось не зрозуміло, то пишіть про це в коментарі, або ж на пошту, або в Дискорді. Ну, ви знаєте, що я завжди стараюся вам допомогти, якщо виникають питання, тому звертайтеся. Бачите, друзі, і про моди вам розповів, і для дядька Петра ще й змолотив пшеницю. Заробив сьогодні пару гривень.
Дивіться, на яка гарна пшениця. І на цьому на сьогодні закінчимо. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, що відео було вам корисним. Не забувайте, друзі, про вподобайки. Все буде Україна і почуємось.